Всім вітання. Компанія CARWELL до нас на майданчик заїхала на комісію дуже хороший автомобіль. За дане авто буде солодка ціна. Це у нас Skoda Octavia A7, це Restyle 2017 року. 2 літра дизель, 110 кВт, автоматична коробочка передач DQ250 з пробігом 256 тисяч кілометрів. По даному авто є повна історія обслуговування на офіційному дилері, без підфарбувань, без ДТП, дуже хорошій комплектації, на хорошій резині. Це у нас диски R18, нова літня гума 23-го року, Hankook. Всі чотири нових колеса стоїть на максимальній оптиці, Full LED, омивачі, туманочки, Дістрон, він-код для перевірки, камера асистентів, хром-пакет, автомобіль ми притонували, асистенти сліпих зон, датчики світла, датчики доща. Салон у нас комбінований, шкіра з тканиною, бокові підтримочки, все гарненько, все красиво. Гляньте, який стан сидінь на 250 тисяч, так само пластик, нічого не подерто. Дверні карти в ідеальному стані, МВН підсвіточки, зеркала гріються, складаються, мультикермо. Гляньте, який стан керма на 250 тисяч. 256 тисяч рідного пробігу. Асистенти у нас всі присутні. Так, у нас середній патік, CarPlay, Android Auto, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, два ключика. Тут все ідеал, бардачок з охолодженням. Автомобіль не прокурений. Ззаді у нас також все в ідеальному стані, без зауважень. Задня оптика у нас LED, камера заднього огляду, електропривід багажнику, пластик у нас все в ідеалі, подвійне дно, ремкомплект присутній, аптечки все на місці.
Так, друзі, двигунчик працює, все гарно. Демпфера не чути. Все чітко. Болтики не знімались, не крутились. Все оригінал. Так, зараз пробіжимось приборчиком. Ми бачимо, у нас замінені тормозні колодочки. Так, автомобіль в рідній фарбі. На свій пробіг стан дуже гарний. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас на тест-драйв. Готові до любих перевірочок. За даний автомобіль ціна буде 15 600 доларів. Всім гарного дня!